Стас із Оленою одружилися у вісімнадцять років. Батьки обох бурчали, але заважати не дуже й хотіли. Пройшло кілька років. Стас відслужив в армії, вони обидва завершили навчання в університеті. У них двоє дітей. І якось на початку вересня друг Стаса запросив друзів із сім'ями на шашлики відзначати день народження дружини. Пікнік вирішили провести біля озера. Там було створено усі умови: мангал, стіл, лавки. Поки чоловіки займалися багаттям і шашликами, жінки хлюпалися у воді. Згодом вирішили влаштувати змагання на дальність запливу. Двоє повернулися назад практично одразу. Вони погано плавали. Катерина, винуватиця урочистості, спочатку намагалася не відставати від Олени. Проте незабаром втомилася, здалася і повернулася назад. Олена, захопившись, не помітила, як запливла далеко від берега. Вона не чула, як їй кричали «Повернись, там воронки». Олену так і затягло у вирву. До неї на допомогу уже кинулися чоловіки, але ніяк не встигали. Надто далеко вона запливла. Стаса на силу відтягли від згубного місця. Його самого затягло б. Він лежав на березі і голосно ридав. Від втрати kкоханої, від свого безсилля чимось допомогти. Потім він щодня сидів на березі озера і дивився у бік вирв. Друзі та рідні казали йому, що не треба так убиватися, що цим він не поверне дружину, що треба думати про дітей. Але він щодня повертався туди, де загинула його кохана. Стас схуд, змарнів. Якось, сидячи на березі, він почув: «Любий, ти прийшов за мною?» Стас піднявся від почутого, це був голос його Олени. Він побачив її біля кромки води і кинувся до неї. «Олено, кохана, я був певен, що ти не потонула. Рідна, ходімо додому». «Прийди до мене, коханий, ходімо разом», – почув Стас у відповідь. Він йшов до своєї дружини, нічого не бачивши, як раптом ззаду почув. «Стасе, ти що там задумав? Чого у воду заліз?» Антоха витягнув його за руку із води. «Ти зовсім збожеволів?» Я, напевно, даремно Олену турбую. Так, все. Треба братися за розум, поки дітей сиротами не залишив. Він обернувся до озера і крикнув. «Олена, кохана, прощай. Мені треба виростити наших дітей».